Магія Карпат. Легенда про ковчег. Книга, яка стала ділом. Цю книгу я писав роками. Вона визрівала разом зі мною. Я шукав слова, які не просто зворушують, а запалюють вогонь у серці. Вогонь, який допоможе віднайти силу тим, хто її втратив. Це не вигадка. Це правда, захована у легенді. І ця легенда стала стартом великої справи – благодійного аукціону «КовчегНадії». Чому саме зараз? Бо кожного дня з фронту повертаються наші хлопці і дівчата. З руками, які вже не можуть обійняти. З ногами, які більше не пройдуть ті стежки, якими вони колись бігли. Чому не вчора? Бо вчора я ще дописував цю книгу. Книгу, що має стати символом відродження. Книгу, яка, мов ковчег, рятує найцінніше – людську гідність і надію. Для кого цей аукціон? Для поранених захисників, які сьогодні у лікарняних палатах, дивлячись у вікно на світ, який здається далеким. Для тих, хто втратив кінцівки, але не втратив гідності. Для тих, хто хоче жити, бігти, працювати, кохати знову. А ми маємо дати їм цей шанс. Що буде на події? Презентація книги алегорії. Арт-аукціон. Ілюстрації з книги, картини, старовинні гуцульські речі. Живі виступи митців, ветеранів, капеланів. Відеоісторії тих, кому потрібна допомога просто зараз. Музика Карпат. Світло. Магія. Спільнота. І все це, щоби зібрати кошти на протезування для воїнів. Я не просто автор. Я українець, син війни, батько надії. І я вірю, що наші історії можуть зцілювати. Цей проект – це ковчег, який несе через шторм не тварин та одну сім'ю, а людей всього світу. Це мій обов'язок. Це наша з вами надія. Побачимось зовсім скоро. І запалимо разом ту ватру, яка не згасне. Вона вже горить. У мені в серці. Незабаром у вас. По всіх Карпатах. КовчегНадії. Коли книга рятує життя.